Ювенільний ідіопатичний артрит. Виділяють кілька типів хронічного артриту дитячого віку. Найпоширенішим є ювенільний ідіопатичний артрит, раніше відомий як ювенільний ревматоїдний артрит. Розрізняють такі форми ювенільного ідіопатичного артриту. Артрит, зумовлений ентеритом, спондилоартропатії та псоріатичний артрит. Етіологія цього аутоімунного захворювання невідома. Загальним симптомом є наявність хронічного синовіїту, запалення синовіальної оболонки суглоба, яка стовщується і стає гіперваскулярною та інфільтрується лімфоцитами, які можна виявити в синовіальній рідині. У ній також визначають запальні цитокіни. Запалення призводить до продукування й вивільнення тканинних протеаз і колагеназ. За відсутності лікування запалення спричинює деструкцію тканин, зокрема суглобового хряща, а згодом і глибше розташованих кісткових структур. Це найпоширеніше хронічне ревматологічне захворювання, приблизно один випадок на тисячу дітей. Є два піки захворюваності, що припадають на вік один-три роки та вісім-дванадцять років. Проте ювенільний ідіопатичний артрит може виникати у будь-якому віці. У дівчаток це захворювання реєструється частіше, ніж у хлопчиків, особливо олігоартикулярний варіант. Клінічні прояви. Ювенільний ідіопатичний артрит поділяють на кілька варіантів залежно від кількості уражених суглобів – менше п'яти або більше п'яти, залучення до процесу крижово-клубової ділянки, наявності системних проявів. Кожен із варіантів захворювання характеризується певним комплексом ознак. Це побачите ви на наступному слайді в таблиці. Хоча початок захворювання поступовий, але сама дитина чи її батьки помічають набряки суглобів, наприклад, після падіння або удару, які можна сплутати із травмами, хоча травматичний суглобовий випіт спостерігається в дітей нечасто. Хвора дитина відчуває біль у суглобі, що може частково обмежувати обсяг рухів у ньому. Відзначають ранкову скутість та ригідність у суглобі. На цьому слайді ви бачите ознаки ювенільного ідіопатичного артриту.
олігоартикулярний варіант, поліартикулярний варіант, системний варіант і спондилоартропатії. Зверніть увагу на кількість уражених суглобів. Якщо це олігоартикулярний варіант, залучається менше п'яти суглобів. Якщо поліартикулярний варіант п'ять і більше суглобів. При системному варіанті варіює зазвичай це п'ять і більше суглобів. При спондилоартропатії також варіює. Ви бачите інші ознаки, які суглоби найчастіше залучаються в залежності від варіанта, стать, системні ознаки, далі ураження очей, позасуглобові прояви, антинуклеарні антитила, ревматоїдний фактор або антицитрулінові антитіла та, що стосується також прогнозу в залежності від варіанту ювенільного ідіопатичного артриту. Під час фізикального обстеження ознаки запалення включають біль при пальпації суглоба, еритему та наявність суглобового випоту. Через біль і набряк рухи в суглобі обмежені, можливі контрактури. Оскільки в дітей є активні зони росту кісток, унаслідок розвитку захворювання можливе ураження прилеглих кісток. У разі асиметричного артриту відзначають відставання в рості однієї з нижніх кінцівок. У дітей із хронічним артритом зростає ризик хронічного іридоцикліту або увеїту. Простежується зв'язок між увеїтом і певними варіантами антигенів human лейкоцитарних, а саме Д Р С, Д Р шість та Д Р вісім. Наявність антинуклеарних антитіл дає підстави ідентифікувати дітей з артритом, у яких ризик хронічного увеїту підвищений. Хоча ризик цього порушення зору має місце в усіх хворих на ювенільний ідіопатичний артрит, група дітей, особливо дівчаток з олігоартикулярним ураженням менше ніж п'ять суглобів варіантом, за наявності антинуклеарних антитіл характеризується найвищим ризиком. Увеїт у таких хворих розвивається у вісімдесяти відсотках випадків. Увеїт, асоційований із ювенільним ідіопатичним артритом, може мати безсимптомний перебіг навіть до моменту втрати зору. Тому вкрай важливо якнайраніше діагностувати увеїт, щоб запобігти сліпоті. Такі діти повинні проходити регулярне офтальмологічне обстеження із застосуванням щілинної лампи для виявлення запальних процесів у передній камері ока та своєчасного призначення лікування.
Олігоартикулярний варіант ювенільного ідіопатичного артриту – це ідіопатичний артрит з ураженням менше ніж п'ять суглобів у перші шість місяців після встановлення діагнозу. Це найпоширеніша форма ювенільного ідіопатичного артриту, на яку припадає до п'ятдесяти відсотків випадків. Для цього варіанту захворювання характерні два піки виникнення у віці один-три та вісім-дванадцять років. Артрит розвивається в середніх і великих суглобах, найчастіше в колінному, а також у надп'ятковому, гомілковому та променево-зап'ястковому суглобах. Значно рідше уражуються дрібні суглоби, наприклад, на фалангах пальців, кистей чи стоп. Суглоби шийного відділу хребта, щелеп і тазового пояса уражуються вкрай рідко. У деяких випадках при ювенільному ідіопатичному артриті не виявляють ознак системного запалення. Клінічних симптомів – гарячка, зменшення приросту маси тіла, затримка розвитку або змін лабораторних показників, збільшення кількості лейкоцитів або ШОЕ. У частини таких хворих пізніше розвивається поліартикулярний варіант ювенільного ідіопатичного артриту, поширений олігоартрит. На цьому слайді ви бачите хворого з олігоартикулярним ювенільним ідіопатичним артритом. Ви бачите залучення колінного суглобу. Поліартикулярний варіант. Поліартикулярний варіант характеризується ураженням п'ять або більше суглобів у перші шість місяців після встановленого діагнозу. На цей варіант припадає близько сорока відсотків випадків. Артрит зазвичай симетричний, можуть уражуватися, уражуватися різні суглоби, але переважно це дрібні суглоби кистей і стоп, надп'ятково-гомілкові, зап'ясткові й колінні. Процес може поширюватися на шийний відділ хребта, що з часом призводить до спондилодезу. На відміну від олігоартикулярного, у хворих із поліартикулярним варіантом можуть спостерігатися клінічні прояви, включаючи нездужання, субфебрильну температуру тіла, затримку розвитку, анемію, а також зміни лабораторних показників, які свідчать про системне запалення. Цей варіант виникає у будь-якому віці, але частіше у більш ранньому. Другий пік захворюваності припадає на підлітковий період. У хворих підліткового віку виявляють ревматоїдний фактор або антитіла проти циклічного цитрулінового протеїну.
Імовірніше, це група хворих зі справжнім ревматоїдним артритом дорослих. Клінічний перебіг і прогноз у них такий самий, як і у дорослих хворих на ревматоїдний артрит. На цьому слайді ви бачите дитину з ювенільним ідіопатичним артритом з залученням міжфалангових суглобів. Системний варіант у невеликої групи хворих, близько десяти відсотків, на ювенільний артрит захворювання починається не з артриту, а із системного запалення. Такий варіант ювенільного ідіопатичного артриту, який вважають аутозапальним захворюванням, проявляється типовою рекурентною гарячкою, зі зниженням та підвищенням температури тіла зазвичай один чи два рази на добу, що може тривати впродовж кількох тижнів або навіть місяців. При цьому виявляють висип зазвичай короподібний, який може виникати тільки в періоди значного підвищення температури тіла, іноді висип нагадує такий при кропив'янці. Також можливе ураження внутрішніх органів. У п'ятдесяти відсотках хворих виникає серозит, плеврит або перикардит. Зрідка може траплятися тампонада порожнини перикарда. У сімдесяти відсотках хворих розвивається гепатоспленомегалія. Діти із системним варіантом виглядають кволими, мають виражені конституціональні симптоми, затримку розвитку. При лабораторному дослідженні виявляють ознаки запалення, такі як збільшення ШОЕ, підвищення рівня С-реактивного білка, збільшення кількості лейкоцитів і тромбоцитів, анемію. Згодом розвивається артрит, переважно поліартикулярний варіант, поширений і резистентний до лікування, через що такі хворі мають найвищий ризик тривалого обмеження нормальної життєдіяльності. На цьому слайді ви бачите висипання на шкірі, які нагадують кропив'янку. Спондилоартропатія. Спондилоартропатія – група артритів, що характеризується запаленням осьового скелета та крижово-клубових суглобів і супроводжується ентезитом, запаленням місця прикріплення сухожилка до кістки. До цієї групи належить ювенільний анкілозний спондиліт, псоріатичний артрит, артрит при запальному захворюванні кишок. Ці захворювання у ранній стадії можуть проявлятися як периферичний артрит, унаслідок чого їх включають до інших груп артритів. Лише згодом із виникненням артриту крижово-клубових суглобів псоріазу та захворювання кишок діагноз стає зрозумілим. Важливою ознакою спондилоартропатії є наявність human лейкоцитарного антигену бі двадцять сім у більшості випадків. У ранній стадії захворювання можна призначити блокатори фактору некрозу пухлин альфа. У більшості дітей з олігоартикулярним варіантом ювенільного ідіопатичного артриту лабораторні показники суттєво не відрізняються від норми. При поліартикулярному варіанті з системними проявами нерідко виявляють підвищені рівні маркерів гострої фази та анемію хронічного запалення, хронічного захворювання. Усім дітям зі скаргами на біль у кістках і суглобах необхідно провести розгорнутий аналіз крові для виключення лейкозу, при якому одним із симптомів може бути біль у кінцівках. У хворих на олігоартикулярний варіант ювенільного ідіопатичного артриту потрібно визначити наявність антинуклеарних антитіл, оскільки це пов'язано з підвищеним ризиком увеїту. У дітей старшого віку і підлітків з поліартикулярним варіантом визначають наявність ревматоїдного фактора та антинуклеарних антитіл з метою діагностики раннього початку ревматоїдного артриту дорослих. Діагностичний артроцентез може знадобитися для виключення гнійного артриту в дітей з раннім моноартикулярними симптомами. У синовіальній рідині кількість лейкоцитів зазвичай становить менше, ніж п'ятдесят-сто тисяч на міліметр кубічний, причому переважають лімфоцити, а не нейтрофіли, нейтрофіли, як у разі гнійного артриту. Критеріями виключення інфекційного процесу має бути відсутність бактерій у пофарбованих за грамом мазках і негативний результат посіву на мікрофлору. У ранній стадії ювенільного ідіопатичного артриту рентгенологічних змін у кістках зазвичай не виявляють. І з часом виникає періартикулярна остеопенія внаслідок недостатньої мінералізації кісткової тканини. Сповільнюється утворення зон росту, водночас можливе прискорене дозрівання пластинок росту або проліферація кісткової тканини. У пізній стадії виявляють ерозію суглобових поверхнь кісток. У разі поширення процесу на шийний відділ хребта можливий розвиток спондилодезу з першого по четвертий зі зміщенням атланто-осьового суглоба. На цьому слайді ви бачите нормальний варіант суглобу. На цьому ви бачите вже маркери остеопенії.
Діагноз ювенільного ідіопатичного артриту встановлюють на підставі наявності артриту, тривалості хвороби щонайменше шість місяців та виключення інших можливих діагнозів. Хоча попередній діагноз ювенільного ідіопатичного артриту може бути встановлений у період виникнення системних проявів, остаточний діагноз неможливий без ознак артриту. На момент початку захворювання вік хворого не має перевищувати шістнадцять років. Разом з тим, діагноз ювенільного ідіопатичного артриту не змінюється, коли дитина досягає дорослого віку. Оскільки існує багато інших причин артриту, їх слід виключати перед встановленням остаточного діагнозу ювенільного ідіопатичного артриту. Гострий артрит, за якого можуть уражуватися ті самі суглоби, що і при ювенільному ідіопатичному артриті, має коротший перебіг. Лікування ювенільного ідіопатичного артриту полягає у зменшенні запалення, збереженні функцій суглобів, запобігання деформації кісток і сліпоті. Передусім призначають нестероїдні протизапальні препарати, такі як напроксен, суліндак, ібупрофен, індометацин. Слід уникати застосування кортикостероїдів, преднізон та преднізолон за винятком найтяжчих випадків системного варіанту ювенільного ідіопатичного артриту з поширенням патологічного процесу на внутрішні органи або вираженого активного артриту, що робить неможливим пересування хворого. У зазначених випадках кортикостероїди використовують як перехідну терапію доти, аж поки інші засоби не виявляються ефективними. У хворих із запаленням лише кількох суглобів доцільним може бути внутрішньосуглобове введення кортикостероїдів. Як препарати другої лінії в разі неефективності самих лише нестероїдних протизапальних препаратів застосовують гідроксихлорохін і сульфасалазин. У хворих на поліартикулярний та системний варіант ювенільного ідіопатичного артриту, які не відповідають на базові засоби лікування, як препарат вибору застосовують метотрексат перорально або підшкірно. Оскільки метотрексат може пригнічувати кровотворення в кістковому мозку і бути гепатотоксичним, необхідні регулярні обстеження хворих для мінімізації цих ризиків. Призначають також лефлуномід, ступінь токсичного, токсичності якого подібний до метотрексату. Біологічні засоби, які інгібують фактор некрозу пухлини та блокують запальний каскад, Етанерсепт, інфліксимаб, адалімумаб можуть бути ефективнішими, ніж метотрексат у разі спондилоартропатії. Однак побічні ефекти цих засобів можуть бути значними, в тому числі ризик розвитку злоякісних пухлин. Для лікування системних проявів при системному варіанті ювенільного ідіопатичного артриту перспективним є препарат анакінра, антагоніст рецептора інтерлейкіну один. Ускладнення при ювенільному ідіопатичному артриті, артриті зумовлені переважно порушенням функції суглобів, розвитком контрактур, спондилодезу та зменшенням суглобової порожнини. Тому важливо застосовувати фізіотерапію та методи реабілітації для максимального збереження функції суглобів. Найтяжчим ускладненням є розвиток увеїту. За відсутності лікування увеїт може призвести до значного погіршення зору або навіть до сліпоти. Синдром активації макрофагів – дуже тяжке ускладнення, яке розвивається в десяти відсотках хворих із системним варіантом ювенільного ідіопатичного артриту. Активна проліферація Т-клітин і макрофагів зумовлює надлишкове вивільнення протизапальних цитокінів, прозапальних цитокінів, унаслідок чого виникають висока гарячка, гепатоспленомегалія, неврологічні симптоми та геморагічний діатез. При лабораторному дослідженні визначають панцитопенію, підвищені рівні ферритину, трансаміназ і тригліцеридів, а також розчиненого Сі Ді двадцять п'ять. Виявляють дисеміновану внутрішньосудинну коагуляцію із низьким рівнем фібриногену, підвищеним вмістом Д-димеру та змінами при дослідженні мазків периферичної крові. У кістковому мозку спостерігаються зрілі макрофаги з гемофагоцитарною активністю. Синдром активації макрофагів може призводити до поліорганної недостатності, навіть у разі своєчасного його виявлення та агресивного лікування смертність сягає вісім відсотків.